Друзі, привіт! Я помітив, що у вас накопичилося багато питань про осіннє добриво плодових дерев. І це не дивно, адже тема дійсно важлива. Багато початківці-садівники допускають помилки, які потім погано позначаються на рослинах. Неправильні або несвоєчасні підгодівлі можуть навіть нашкодити. Тому сьогодні я розберу найчастіші питання, які ви задаєте, і розповім, як правильно удобрювати плодові дерева восени. Навіщо удобрювати дерева восени, якщо вони готуються до зими? Так, навесні і влітку дерева отримували підгодівлі, але за сезон вони витратили багато сил на зростання і плодоношення. Якщо їх не підгодувати восени, вони підуть в зиму ослабленими. А адже саме восени закладається урожай майбутнього року. Тому важливо наситити дерева всіма необхідними елементами, щоб вони добре пережили морози і навесні швидко пішли в зростання. Добрива покращують структуру ґрунту, насичують її корисними мікроорганізмами і допомагають коріння розвиватися. Кращий час для осінніх підгодівлі – з 15 по 20 вересня, коли дерева вже отплодоносили. Які добрива можна вносити восени, а які не можна? Головне правило – після 20 липня не можна вносити азотні добрива. Азот стимулює ріст пагонів і листя, а восени дерева повинні готуватися до спокою. Тому зараз їм потрібні калій, фосфор і органіка. Фосфорні добрива. Вони відповідають за розвиток коренів і накопичення корисних речовин в деревному соку. Кращий варіант – суперфосфат або подвійний суперфосфат. Фосфор погано розчиняється у воді, тому його вносять в гранулах, закопуючи на глибину 12-15 см. Просто розсипати по поверхні марно, коріння його не отримають. Найкраще зробити лунки по периметру крони, там, де знаходяться усмоктувальні коріння, і засипати в кожну по столовій ложці добрива. Калійні добрива. Вони зміцнюють імунітет дерев і допомагають плодам накопичувати цукру. Кращий варіант – сірчано-кислий калій, тому що в ньому немає шкідливого хлору. Також можна використовувати калій магнезію, вона містить магній і добре розчиняється. А ось хлористий калій краще не брати, хлор може пошкодити коріння. Комбіновані добрива. Це готові мінеральні комплекси, наприклад, кеміра, в яких є всі потрібні елементи. Є навіть спеціальні осінні суміші для плодових дерев.
Деревний попіл. Відмінне натуральне добриво. У ній є калій, фосфор і ще 34 мікроелементи: залізо, мідь, магній, кальцій та інші. Органічні добрива. Компост, перегній, біогумус – вони покращують ґрунт і насичують її поживними речовинами. Чи можна восени вносити органіку, якщо в ній є азот? Так, можна. Кращий варіант – перепрілий компост. У ньому немає чистого азоту, оскільки він дозріває 2-3 роки. Також добре підходять перегній і біогумус, вони теж безпечні. Сидерати, наприклад, біла гірчиця, їх сіють прямо під деревами, а потім залишають перегнивати. Деревна зола, в ній взагалі немає азоту, але вносити потрібно багато, відро на квадратний метр. З обережністю можна використовувати перепрілий гній, не менше року витримки. Але найкраще комбінувати органіку з мінеральними добривами. Які дози добрив потрібні для різних дерев? Яблуня і груша. На одне доросле дерево. 5 відер компосту або перегною. 5 столових ложок суперфосфату. 2 столові ложки сірчано-кислого калію. Піввідра деревної золи. Вишня, слива, черешня, абрикос. Те саме, але додатково. 3 склянки крейди або доломітового борошна. 2 столові ложки хлористого кальцію на відро води, кальцій потрібен для формування кісточок. Якщо кальцію не вистачить, навесні квітки можуть обсипатися, не зав'язавши плодів. На цьому все. Якщо у вас залишилися питання, пишіть, з радістю відповім. Щасливого садівництва!